Тейпування, чарівна захисна таблетка чи міф? Ви сьогодні натрапили на дуже провокативне і водночас цікаве відео про тейпування. Мене звати Надя, я фізичний терапевт, і я вітаю вас на каналі Run for Fun, де ми розмовляємо про біг і травматизацію. І сьогодні ми будемо розмовляти про тейпування. Додивіться це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи використовуєте ви тейп і чи захочете після нашого відео. Найчастіше зустрічаються такі фрази, що тейп допомагає фіксувати суглоби, тейп захищає м'язи, допомагає м'язам відновлюватися, захищає від травм і впливає і полегшує на запальні процеси. Тож давайте поговоримо про те, на які з даних процесів насправді впливає тейп. І перша наша фраза – тейп допомагає фіксувати суглоби. Давайте загалом розберемося, що ж таке фіксація. Це якийсь такий стан, коли ваш суглоб є в певному положенні і його рухливість є обмежена, або він загалом не рухається. В медичній сфері для того, щоб зафіксувати в певному положенні ваш суглоб чи знерухомити його, використовується такий засіб, як ортез. Тобто він фіксує вас і ви не можете виконати певний рух. За структурою своєю і за типом нанесення тейп не здатен забезпечити вам цього знерухомлення чи якогось обмеження у суглобі. Відповідно, у вас хіба що залишається варіант нанести одразу весь моток на ваш суглоб, так щоб ви не могли рухатись. І друга фраза – тейп захищає наші м'язи. Загалом тейп не може захистити наші м'язи через те, що якщо у нас вже є якийсь ризик надривів м'язових волокон, чи ризик отримати запальний процес у сухожилі, до прикладу, під час вашого заняття чи тренування, то шматок клейкої стрічки, нанесений зверху на вашу шкіру, аж ніяк не захистить ваш м'яз, тому що всі такі процеси – це є внутрішні процеси, які відбуваються довгий час. Відповідно, це є міф, тейп не захищає ваші м'язи. Третій і дуже цікавий пункт і фраза – тейп допомагає відновлюватися нашим м'язам. Почнемо з того, що треба зрозуміти взагалі, що таке відновлення. Відновлення – це є певний проміжок часу між тренувальним процесом де ви відпочиваєте. Тобто це такий термін, за який ваш організм відновлюється між одним і другим тренуванням, до прикладу. В першу чергу на відновлення впливає сон і харчування. Сон повноцінний, харчування збалансоване. За потреби можуть бути ще якісь додаткові суплементи. Це є база, і тільки після цієї бази на ваше відновлення впливають такі речі, як масаж, кріотерапія, якісь інші процедури, але вони впливають лише на відчуття, наприклад, болючості чи якоїсь стягнутості у ваших м'язах. І це є завжди додатковий вплив. Пам'ятайте, що це не є основа. Основа – це завжди сон і харчування. Відповідно, якщо ми зрозуміли, що таке відновлення і що для цього потрібно, у нас з вами випливає висновок, що тейп не впливає на відновлення. І четвертий наш пункт – тейп захищає від травми. Є дуже гарна фраза, яку я часто використовую в своїй роботі: там, де тонко, там рветься. Що це означає? Якщо у вас вже є якісь передумови до травматизації, про які ви, можливо, не знаєте, адже більшість травм вони стаються не раптово, а поступово, тоді тейп вже не врятує вас. Тобто, якщо ви маєте травмуватись, ви травмуєтесь. І цей шматочок стрічки, який є накладений, до прикладу, на вашому коліні, і він, можливо, створює певну ілюзію захисту, він, на жаль, не врятує вас. Тому ні, тейп не захищає від травми. І п'ята і остання наша фраза – тейп допомагає зменшити запальні процеси. На жаль, тут також ні, адже запальний процес – це є глибокий внутрішній процес у ваших структурах, і це не є щось таке, що ми можемо там взяти рукою і щось з цим зробити. Так? Тобто це є глибокий процес, і стратегія лікування при запальних процесів буде різна. Це і відпочинок, і медикаменти, і правильне навантаження, і за потреби фізіопроцедури, або ж комбінація цих засобів. Відповідно, на жаль, тим, що ми просто нанесемо дану стрічку на якусь ділянку, де у нас є запалення, ми аж ніяк на нього не повпливаємо. Отже, сьогодні ви почули багато цікавих і, можливо, нових для себе думок про тейпування, але все ж таки професійні спортсмени досі його використовують, і я також використовую його у своїй роботі, адже є деякі дослідження, які вказують, що, можливо, тейпування є ефективним. Якщо вам цікаво, чому його досі використовують, він не зник з прилавків магазинів, напишіть це в коментарях, і ми знімемо вам продовження. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте нас і безпечного вам бігу!